Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина. Вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає, зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ти? З чим до ясел прийдеш час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серцем цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши немовля вшанувати, бо Різдво – це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права, врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято.